Аліс, дихай зі мною. Це як хвиля. Рубі на тебе усі сусіди дивляться. За лише цицьки. Тільки з вами я можу бути собою. Щодня він біля вікна піднесений. Таємничий. Він лише у повідомлення. Заходьте в гості, вип'ємо. Ні. Ні. Так? А дівчата, заходьте. Рубі! Рубі! Що з тобою? Що сталося? Це моя вина. Не можна було залишати її там саму. Це не твоя вина. То був самозахист. <плес> І що <ще> тепер? <плес> Еліс! Я не можу дихати. Що нам тепер робити? Це Мадам жасмін, ваша сусідка.